Моя бабуся любить котів. Пухнастих і короткошерстих, породистих і безпородних. Усяких. А ще вона страшенно боїться мишей і щурів, і це теж неабияк додає пухнастим мишоловам привабливості в її очах. Тому в бабусиній квартирі майже завжди живе кіт або кішка. На жаль, котячий вік недовгий. Тож коти, як водиться, час від часу помирають, бабуся щоразу плаче, обіцяє, що більше ніколи. Але зазвичай уже за кілька місяців по її дивану починає стрибати чергове маленьке, худеньке, ну не могла ж я залишити його на вулиці кошеня. Так, хоча бабуся жодного разу не шукала собі улюбленця спеціально, не ходила на пташиний ринок, не намагалася приманювати дворових котів і взагалі рідко виходила на вулицю. Усе ж таки кожного разу кошенята якось примудрялися потрапити їй на очі. Вона сама іноді сміялася, мовляв, це не я котьку завела, це він мене вибрав. Котька, Сніжок, Пуфік, Монька. Бабуся може годинами розповідати про своїх колишніх улюбленців, аби тільки був вдячний слухач. А мені ті розповіді подобались. Звісно, бабуся іноді щось забувала, плуталася, їй уже під сімдесят, вік таки дається взнаки. Але після того, що сталося зовсім нещодавно, я почала сумніватися у власному здоровому глузді. Того дня я приїхала до бабусі вже під вечір. Поки збігала в магазин по продукти, поки ми з нею попили чаю, поговорили, коротше, їхати додому стало запізно. Та я й раніше часто залишалася у неї ночувати, тому швидко розклала диван у бабусиній спальні, і ми лягли. Вона на ліжку, а я навпроти, на дивані. Двері бабуся замкнула зсередини на гачок, багаторічна звичка. Вона завжди так робила, щоб коти ночували в коридорі і не стрибали по ліжках, не заважали спати. Треба сказати, що сплю я зазвичай неспокійно. Можу кілька разів за ніч прокидатися і знову засинати. І ось серед ночі, десь близько другої, мені крізь сон починає вчуватися якийсь шурхіт. Тихенький, тихенький, обережний, наче хтось обережно шкребеться у двері спальні з того боку. Але мені в ту мить зовсім не було страшно. Може, тому що ще не до кінця прокинулася. І майже відразу я почула, як заскрипіло ліжко навпроти. Бабуся заворушилася.
Потім вона зітхнула, пробурмотіла щось, ніби крізь сон, встала і підійшла до дверей. Я, усе ще напівсонна, мляво подумала: мабуть, пігулку випити. Ну, або в туалет, хто його знає. Гачок дзенькнув, бабуся вийшла в коридор, і шкребіння одразу ж урвалося. Тиша, спокій. Але сон з мене як рукою зняло. Я лежала й думала, чи то мені наснилося, чи, може, вже час купувати мишоловки, якщо гризуни настільки розперезалися, що шкребуться у двері. А уява, вигодована фільмами жахів, підсовувала мені кілька більш цікавих версій того, хто міг шкребтися у двері, і змушувала мене тремтіти під ковдрою. Я прислухалася до бабусиних кроків десь у глибині квартири. Звідти долинало щось дивне, чи то скрип, чи то тріск, не зрозуміти, дуже тихо. А потім загудів кран на кухні. Чомусь від цього звичайного звуку мені стало остаточно моторошно. Світло я не побігла вмикати лише тому, що злякалася вставати з ліжка. Лише хвилин через десять, коли бабуся повернулася і зачинила за собою двері, я нарешті зітхнула з полегшенням. Питаю її: «Бабусю, навіщо ти вставала?» «Та бусика погодувати, а то він так і буде всю ніч шкребтися». І голос у неї зовсім сонний, ніби вона й не ходила нікуди, а щойно прокинулася. У мене волосся стало дибки. Так-так, буквально я це відчула. Бо Бусик – це останній бабусин кіт, який помер місяць тому. Я чудово пам'ятаю, як бабуся тоді плакала і розповідала, що він чимось отруївся, довго мучився й помер. Помер уночі. А вранці тато відвіз його в коробці на дачу і поховав. Мене наче прикувало до ліжка. Бабуся швидко знову заснула, а я до самого ранку лежала без сну, закутавшись у ковдру, і боялася поворухнутися. Мені весь час здавалося, що за дверима чути тихі кроки, наче хтось там бігає на м'яких лапах, і в щілині під дверима ніби щось біліло. Я страшенно, до жаху боялася почути хрипке «няв» і обережне шкребіння у двері. Загалом до ранку я почувалася кепсько, але бабуся поводилася, як завжди.
Побажала доброго ранку, пригостила грінками, ми мило поговорили. Ні про мертвого кота, ні про нічну пригоду вона навіть не згадала, а в мене язик не повернувся спитати. Та й узагалі, при денному світлі все здавалося набагато простішим. Ну, наснилося бабусі, що кіт живий. Нічого страшного, буває. Ну, почулося мені якесь шкребіння, може, теж приснилося. Ну, налякала сама себе до півсмерті, менше треба жахастики дивитися. Я, мабуть, так і переконала б себе, що вночі нічого моторошного не відбувалося, і жила б далі спокійно. Але якийсь чорт смикнув мене перед від'їздом зазирнути до кухонної шафки, туди, де зазвичай стояли банки з котячим кормом. Я точно знала, що після смерті Бусика їх залишилося сім. Сама місяць тому перераховувала й думала, куди б їх подіти. Так от, тепер у шафці стояло чотири цілих банки і одна відкрита, наполовину порожня. А котяча миска лежала поруч, на полиці, ретельно вимита. І, судячи з усього, її досі використовували. Тепер мені страшно. Я боюся залишатися в бабусі на ніч. Мені часто стає моторошно навіть удень, коли я в її квартирі. Мене проймає дрож, коли я спотикаюся в коридорі об бабусині недов'язані вовняні шкарпетки, чомусь витягнуті з шафи і розкидані так, ніби з ними хтось грався. Коли знаходжу на оббивці дивана довгі білі волоски, схожі на котячі. Я боюся за себе, боюся за бабусю. І не певна, чи хочу знати, кого вона ночами годує котячими консервами. Але зате тепер я точно знаю, що подарую їй на найближче свято – кота.